Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який зараз намагається отримати номінацію від республіканської партії, щоб балотуватися знову на посаду очільника американської держави, закликав сенаторів-республіканців не підтримувати жодний компроміс із демократами, який стосується питання безпеки на кордоні із Мексикою. Фактично, це означає, що Трамп рішуче виступає проти пакету угод, які мають призвести до виділення такої очікуваної допомоги для України. Сенатори-республіканці не погоджуються із колишнім американським президентом з однієї простої причини. Вони вважають, що ті компроміси, яких вони досягли з адміністрацією президента Джозефа Байдена і сенаторами-демократами, є досить важливими саме для втілення у життя республіканського порядку денного. І знову такий шанс може не надатися з тієї простої причини, що навіть якщо республіканці у 2024 році переможуть і на президентських виборах, і на довиборах до Конгресу, у сенаторів-демократів буде достатньо можливостей, щоб заблокувати будь-яке нове узгодження інтересів. І таким чином історичний шанс, який може з одного боку допомогти Україні і Ізраїлю, а з іншого боку втілити у життя ті наміри, які республіканці протягом десятиріч декларують щодо політики безпеки на кордоні із Мексикою, буде вихолощений. Можна уявити собі, що команда очільника республіканської меншості у Сенаті Мітча МакКоннелла дійсно піде проти позиції Дональда Трампа. Хоча це зараз не так просто уявити. Але МакКоннелл може ризикнути. Невідомо, чи може ризикнути спікер нижньої палати американського конгресу, палати представників Майк Джонсон. Адже без схвалення Палати представників рішення щодо пакету, який передбачає посилення заходів на кордоні Сполучених Штатів і Мексики і допомогу Україні та Ізраїлю, також не може бути ухвалено.
Джонсон і так вже пішов на досить серйозний ризик, коли схвалив угоду із Білим домом щодо тимчасового фінансування державних установ. Як відомо, саме винесення на голосування цієї угоди вартувало посади його попередникові на посаді керівника Палати представників Кевіну Маккарті. Однак зараз радикальні конгресмени-республіканці, які підтримують президента Дональда Трампа, виступили за те, щоб Джонсон зберіг посаду, бо, за їхніми словами, такого консервативного спікера у Палаті представників не було ще ніколи. Разом із цим ця частина американських конгресменів попередила Майка Джонсона, що якщо він поставить на голосування пакет, який передбачає посилення заходів безпеки на мексиканському кордоні і допомогу Україні та Ізраїлю, ці конгресмени, зокрема відома прихильниця Трампа Мейлері Тейлор, буде виступати за те, щоб поставити на голосування питання про відставку спікера Палати представників. Отже, можна сказати, що Джонсон ризикує своєю посадою і може просто виявитися не готовим до такого ризику, незважаючи на тиск з боку адміністрації президента Байдена і власних колег-сенаторів-республіканців. Голосування по продовженню тимчасового фінансування американських урядових інституцій вже продемонструвало хиткість позиції чинного спікера. За продовження фінансування проголосували практично всі конгресмени-демократи. А от республіканська фракція у Палаті представників розкололася майже навпіл. 106 сенаторів-республіканців, перепрошую, конгресменів-республіканців з Палати представників проголосували у підтримку цього тимчасового бюджету, а 105 конгресменів-республіканців з Палати представників проголосували проти такого продовження. Таким чином, позиції спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів виглядають досить хиткими. Якщо на голосування буде поставлено питання про його відставку з посади, він може і не утриматися. А тоді його політична кар'єра буде закінченою, як закінчилася, по суті, політична кар'єра його попередника Кевіна Маккарті, який після стількох років домінування у фракції республіканців у Палаті представників змушений був взагалі відмовитися від мандату наприкінці минулого року. Джонсон підкреслює, що він постійно спілкується із колишнім президентом Дональдом Трампом і сподівається, що той розуміє важливість міграційної угоди. Однак насправді ми бачимо, що Дональд Трамп абсолютно не бажає ухвалення будь-яких компромісних домовленостей між республіканцями і демократами. Не бажає з кількох причин відразу. Перше, він не хоче подарувати своєму очевидному головному опонентові на виборах президента Сполучених Штатів Джозефу Байдену політичної перемоги. І з цієї точки зору якась там допомога Україні чи навіть питання безпеки кордону абсолютно не турбує колишнього американського президента. Він може бути впевнений у тому, що в разі, якщо він виграє президентські вибори, він сам розбереться із усіма цими складними питаннями. Друге важливе припущення щодо позиції Трампа полягає в тому, що він хотів би домовитися щодо закінчення російсько-української війни із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І неодноразово вже підкреслював, що він знає, як знайти спільну мову із російським диктатором. Однак для того, щоб домовленості Трамп-Путін відбулися, принаймні з точки зору самого Трампа, потрібно, щоб Україна не мала на момент початку перемовин між Вашингтоном і Москвою сильної позиції у Москви. Щоб Україна сама бажала, щоб новий американський президент врятував її від остаточного знищення і загарбання окупаційними російськими військами. Щоб Трамп не тільки не потребував консультацій з українським керівництвом щодо того, як має бути закінчена війна, але міг абсолютно спокійно проігнорувати будь-яку точку зору українського президента і політичного і військового керівництва нашої країни. Адже саме так колишній американський президент уявляє собі світову політику, як домовленості сильних, як домовленості диктаторів. Нагадаю, наскільки довго він прагнув домовитися із північно-корейським диктатором Кім Чен Іном, незважаючи на те, що навіть власне оточення намагалося пояснити йому помилковість такої позиції. Але Кім Чен Ін з його безмежною владою у Північній Кореї подобався Трампу так, як подобається йому з своєю безмежною владою у Російській Федерації Володимир Путін. Що вже з цим поробиш? І таким чином Трамп може вважати, що домовленості щодо кордону з Мексикою – це тільки привід для того, щоб не допустити виділення грошей Україні. Саме тому ці домовленості і мають бути, з його точки зору, заблоковані конгресменами-республіканцями. А самим республіканцям доводиться рахуватися з цією позицією, бо тим з них, хто бажає продовжити свою політичну кар'єру, тут Опції Майка Джонсона значно відрізняються від перспектив Міча МакКоннелла. Доводиться усвідомлювати, що без підтримки Дональда Трампа вони просто не знайдуть ніяких перспектив у республіканських виборців. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!